Я рада презентувати вам нашу новинку в лінійці апаратів для виробництва ефірних олій. Це компактний п'ятдесятилітровий екстрактор, який чудово підійде для домашнього використання. Принцип дії апарату простий. Ви розміщуєте сировину в спеціальній корзині, набираєте воду, приєднуєте дистилятор, включаєте нагрів та отримуєте ваш продукт. Екстрактор створений на базі ємності Універсал та дистилятора Делюкс, тому має такі ж характеристики: харчова нержавіюча сталь, нагрів газ, індукція чи електрика. Утилізаційна потужність холодильнику до чотирьох кіловат. Екстрактор має рівень контролю рідини всередині, клапан безпеки та два виходи кламп два дюйми. Екстрактор ефірних олій від Акваградус на п'ятдесят літрів буде вашим незмінним помічником у виробництві власної косметики, парфумів, ароматизаторів та іншої продукції, де використовується екстракт рослин.